Great Wall. Проблема у нас з гуром. Дуже гудить гур. Дуже сильна вібрація в кермо. Навіть коли машина стоїть і кермо не повертають, не вправо, не вліво. Коли повертають, то вібрація збільшується. Так, це у нас бачок гура. Зараз дивимося, яка олива у нас. Олива у нас чорна, навіть не червона, чорного кольору, з якоюсь сріблястою відтінком. Гудить у нас гур. З власником погоджено рішення замінити АТФ-ку. На бачку у нас написано це Dextron, ATF Dextron 3 для цього гура. Будемо промивати систему і міняти АТФ-ку. Заливати будемо ось такий кастрол Dextron 3 Multivehicle. Цього викачуємо з бачка всю рідину. Потім ми знімаємо цей шланг, це у нас подача з рейки, обратка з рейки. Брали газовий шланг з фільтром, щоб було зручніше. Далі використовуємо ось таку штуку для відкачування АТФ старої з бачка. Все відкачали, бачок у нас пустий, далі знімаємо його, миємо. Ось отака АТФ, вона не червоного кольору, з якимось сріблом. Може, чи якусь присадку сюди додали, чи щось. Бачок у нас на дні теж дуже брудний. Так, ось ми обратку під'єднали до тазика з відпрацьованою оливою. Туди буде стікати з гура. Набираємо АТФ-ку. Ось так під'єднали бачок, помили його, під'єднали. Це у нас подача на гур. Тут закриваємо заглушкою. І ось тут у нас буде обратка, вона йде на злив ось сюди в таз. Далі запускаємо двигун. У нас звідси нова рідина з бачка, ось вона червона, виходить в систему, попадає в систему через гур, гур її накачує, стара виходить в цю ємкість. І прокачуємо, поки у нас звідси не піде червона нова. Зробили промивку, вже ось обратка у нас чиста йде. Йде чиста. Оце у нас то, що відпрацьовано, ось чорна. Ось уже свіжа пішла, ось видно. Вивернули кермо вліво. Зараз робимо на одну секунду запуск. Глушимо. Олива одразу стала брудна. Запускаємо.
Так, пішла чиста олива. Тепер викручуємо кермо вправо. Бачимо, бульбашки виходять. Десь у нас хапануло повітря. Викрутили вправо. Тепер знову у нас брудна олива з'явилася. Робимо так само. Запускаємо на секунду і глушимо. Запускай. Трошки у нас попало повітря, ось видно, зараз будемо прокачувати систему. Роз'єднуємо обратку, підключаємо до бачка. Все на місце під'єднали. Тепер виганяємо повітря з системи, прокачуємо саму систему. Тепер у нас в системі нова олива ATF Dextron 3. Систему прокачали. Дивимось тепер, рівень у нас максимум. Має бути ось верхня риска. Це cold максимум. Додаємо до цього рівня. В системі у нас вже червона, ось видно через верх. Бульбашки зараз осядуть. Це у нас повітря вийшло з системи. Це у нас працює нормально. На промивку та прокачку системи пішло у нас 2,5 літри ATF Dextron 3.